Доброго раночку, дівчата! Повертаємо рубрику Beauty-сніданок. В сьогоднішньому відео хочу вам показати свої планери на наступний рік, дещо з косметики і взагалі поїхали. Зробила собі вже каву, сподіваюсь, ви також зробили. І давайте пройдемося по блокнотикам. А, по-перше, я купила собі планер на наступний рік, ось такий із екошкіри, рожевий, дуже дівчачий, з мотивуючими цитатами. Дуже він мені сподобався. Купувала я його в ті кей Maxx, там дуже багато завжди цікавих блокнотів. Ось чогось такого, чого не знайдеш в інших магазинах. Раніше а, я купувала собі такі блокнотики у Stradivarius. Всередині вони плюс-мінус однакові. Йде ось такий план на місяць, є якісь нотаточки, можна самопрограмування сюди також писати. Далі тут у нас цілі на місяць, далі у нас недільний план, тижневий, і ось такий розворот на кожен тиждень. Цей трошки менший йде, але теж цікавий. Йде на дві тисячі двадцять четвертий рік і датований. Попередній був не датований. дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік календарики. Один листочок для самопрограмування. Далі по два листи різних наклейок. Два таких, два таких і два таких. Ой. І два таких. Прикольно, в принципі. А трошки він щось зачухався. Тут у нас іде January, а, якісь плани, календарик, дні народження, а, важні, важливі дати. Далі йде ось такий класний розворот, мені він подобається, дуже класно для медіаплану його використовувати. І далі тижневі розвороти. Тут, як бачите, немає таких weekly goals, як в попередньому а, блокнотику, але а, самі розвороти значно більші, тому можна сюди усе помістити, що хочеться. Що хочеться помістити, усе можна. І, відповідно, щомісяця все однаково. дванадцять місяців і є отакі вушка, що дуже-дуже зручно для того, щоб віднайти те, що тобі потрібно. В кінці також є пару листочків для нотаток. Можна тут написати самопрограмування року, бо на одну сторінку якось дуже мало буде виходити. Ось такий. Хоч я і дуже люблю Notion, дуже люблю якісь програмки, використовую Google Календар, але мені дуже подобається щось писати. Обожнюю таку.
Декілька днів тому вийшло відео про мою колекцію засобів для губ. Там я показала, що я полюбляю все зволожуюче, і ви порекомендували заглянути в Rituals. Я дуже давно там не була. Дивіться, там купа декоративної косметики з'явилась. До речі, дуже-дуже достойної, дуже цікавої. Я нічого з декоративної косметики не тестувала. І ось саме ті бальзами помади, які ви рекомендували. Вони дійсно дуже зволожуючі. Для себе я вибрала ось цей найсвітліший такий бежевенький відтіночок упаковки, та насправді вона рожева. Цікавий футляр, трошки більше, ніж у звичайної помади. Відкривається з кнопочки і виглядає ось таким чином. Доволі цікавий такий продукт, будемо разом з вами трошки згодом тестувати. Прийняла рішення Rituals не брати, поки не закінчу ось ці три продукти. Lip Maximizer у мене йде просто в сумочку для того, щоб поправляти макіяж на протязі дня. Хочу закінчити ось цю мінічку від Rare Beauty, там просто три грами залишилося, я не знаю, на п'ять-десять макіяжів максимум. Далі в мене тут зовсім трошки залишилося блиску від Charlotte Tilbury у відтінку Pillow Talk. І дуже схожий, я думаю, не знаю точно, Hyaluron Plum, мені здається, називається ця серія, чи просто Hyaluron Pillow Talk, ось такий бальзамчик, помада-бальзамчик з відтінком. Ось закінчу ці три продукти і візьму собі в нагороду Rituals, тому що хочу зменшувати свою колекцію косметики, а не збільшувати її. І такий вже Project Pan у мене вимальовується. Ще хочу закінчити ось ці три туші, тому що вони в мене найдавніші. А мені здається, що Hourglass, ця туш уже закінчується, ну, може, максимум тиждень їй залишився. З цією хочу побільше користуватися, тому що вона в мене відкрита давно. І Sisley також відкрита давно, хочу їх ось три закінчити. З консилерів, найменше консилерів ось в цих трьох баночках, також хочу їх добити, можливо, навіть до Нового року доб'ю, якщо не буду користуватися нічим іншим. Хоча в той же час хочеться і новенькі протестувати від Charlotte Tilbury, але і ці добити треба, щоб у мене був порядочок в туалетному столі, щоб не було зайвих продуктів. До речі, завітала в Douglas, там є адвент-календарі від Rituals чи Rituals, напишіть, як правильно в коментарях, і вони розкриті, тобто можна подивитися весь склад цього адвент-календарю. Ось так він виглядає в закритому вигляді, просто можна під ялиночку класти. Доволі цікавий, десь біля двохсот п'ятдесяти злотих коштує, це десь дві тисячі п'ятсот гривень. Взагалі в Дугласі наразі, до речі, дуже багато різних календарів, різних наборів, різних цікавинок, але трошки, як на мене, задорого, трошки завищені ціни, бо в Сефорі було дешевше. А від Rituals є також ось такі наборчики рожеві з сакурою. І дивіться, в кожному Дугласі просто величезні стенди ось цього нового бренду Let It Glow one two three, якийсь німецький бренд, але мене трошки лякає їх упаковочка, запроста, як на мене, але ну, треба потестувати. Щось, може, виберу трошки згодом.
Трошки загуляємо з вами в Home and You, але тут тільки-тільки починає щось з'являтися. Вже сьогодні дев'яте грудня, я була сьомого грудня, мені здається, в Home and You, і дуже-дуже багато всього не розпакованого. Цього року я, до речі, хотіла поставити ялинку першого грудня і прибрати її другого, третього. Ось сьогодні дев'яте, і я думаю, числа п'ятнадцятого поставимо ми ялинку, бо нічого ще для неї не купила взагалі, абсолютно. Минулого року у мене була така синьо-голуба з, е, серебристими акцентами якась ялинка. Цього року мені хотілося б бежеву з зеленою, тому що рік зеленого дракона, зеленого дерев'яного дракона. Ой, косульки, дивіться, які. Мама і дитинча. Дуже гарні. Цього року щось таке хотілося б, але нічого ще немає. Мені здається, все, що є, це те, що залишилося з минулого року. Ніяких цікавих скатертинок, ніяких серветочок таких в тематиці Нового року, нічого такого в Home and You ще нема. В Ікеї з подружкою також прогулялися по всій Ікеї і нічого цікавого не знайшли. Також там іграшки з минулого року, ті, що ми купували в минулому році. З'явилися ось такі м'які іграшки-подушки трошечки новорічні. Така зовсім-зовсім така <laughs> сумна поличка, але є цікавинки, наприклад, ось тримачі для серветочок такі з оленятами. Оленів дуже багато, але мені здається, вони кожен рік ось все новорічне, бачите, в коробках ще стоїть, нічого не розпакували, нічого не розклали, зовсім-зовсім трішки можна чогось обрати. А є червоні гарні олені, але мені здається, це ж рік дерев'яного дракона, а червоний – це символ вогню, не знаю, чи варто купувати щось червоне. Хоча, мені здається, червоний – це такий традиційний колір Нового року, і у нас на ялинці ягідки такі влаштовані, прилаштовані, перманентні червоні. Якось так. Із іграшок новорічних ось це поки все. Мені здається, що це іграшки з минулого року, бо я вже все це бачила, нічого новенького тут нема.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast.
Дуже багато серебра, а золота цього року дуже-дуже мало.
Sleepless nights and headaches stack.
Я хотіла в бежевих кольорах ялинку, але бежевих іграшок ніде немає, крім ось цього магазину, і то, бачите, такий невеличкий вибір.
Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. Sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Якихось наборів бежевих не знайти, в основному все або золоте, або в якихось кольорах.
There's something that'll have what you need.
Саме бежевих іграшок немає.
А також хотіла вам показати свою зменшену колекцію парфумів. Ось така малесенька вона залишилася. Справа в тому, що вдома в мене були дві полички по метр двадцять, спеціально продумані ще до ремонту, продумане спеціальне місце, де нормальна температура, де немає сонячного світла, для того, щоб зберігати колекцію косметики, колекцію, точніше, парфумів. І з кожної подорожі я намагалася привезти щось таке цікавеньке, щось незвичайне, купити якусь ліміточку, і я не обмежувала себе у покупці парфумів. Зараз я не купляю парфуми з початку повномасштабного і зменшую свою колекцію. Зараз в мене закінчується ось така шанелка. Мініатюрки, пробнички я також стараюся не купувати. Наразі я використовую дві, два ось таких пробничка від Dior і від Lancome. Два пробничка я поклала в свою дорожню косметичку. Ось такий Chanel, більш свіженький, на мій погляд, і більш солоденький Dior. Ой, Lancome. Після того, як закінчу ось цю Chanel, прийде час Габріель. Габріель у мене була така улюблениця минулої зими, а на весну-літо я взяла собі Blooming Bouquet, Rose and Roses і ось цю Chanel, і, як бачите, їх повністю закінчила. Всі вони не повні, бо всіми ними я користувалася в Запоріжжі. Тут в мене Jo Malone. Чомусь мені зараз не хочеться ними користуватись, не знаю, це в мене грушка, але стоїть, також використаю. І мій улюблений Peony and Blush Suede, мільйон разів його купувала. Останній раз, мені здається, в Турції його купувала в дві тисячі двадцять першому році і взяла побільше флакончик, тому що він такий легенький, він доволі швидко вивітрюється, і я його наношу більше, наприклад, значно більше, в два рази більше, ніж, наприклад, Габріель Шанель. І такий у мене ще є найбільш свіженький, найбільш такий духмяний аромат, найбільш незвичний для мене, це Narciso Rodriguez. А в них взагалі такі цікаві аромати з е, якимись такими, ну не з перчинкою, з родзинкою, о. Точніше буде сказати, з родзинкою. Ним я користуюся рідше всього, але час від часу все ж таки користуюсь. Ось така невеличка колекція в мене парфумів залишилася. Хочу, щоб у мене було не більше двох повнорозмірних засобів одночасно, для того, щоб я була мобільна, для того, щоб зменшити кількість речей, бо парфуми, вони вимагають якогось спеціального зберігання, спеціального перевезення, тому не більше двох баночок в мене буде. Думаю, що до Нового року я точно закінчу ось цю Chanel Chance, і потім візьмуся за Габріель, можливо, до кінця зими, бо вона найменша. Тут тридцять мілілітрів чи тридцять п'ять, я не пам'ятаю, де там написано. тридцять п'ять мілілітрів у Габріель Шанель.
іде. І я думаю, що до кінця зими, десь за два-три місяці, я її довикористаю. Тобто тут половиночка залишилася, сімнадцять мілілітрів виходить. А ось ці два красунчики залишаться вже в мене на весну і літо. Ось такі справи. А, ну що ж, на цьому все. Я думаю, що б'юті-сніданочки мають бути такими коротенькими саме на а, чашечку кави. Напишіть, скільки часу ви готові приділити б'юті-сніданочку в суботу, щоб я знала, яке відео підготувати на наступну суботу. Якщо трошки більше, то, можливо, ми з вами погуляємо ще по Варшаві, подивимося, можливо, буде якась різдвяна ярмарка вже наступного тижня, бо вже хочеться чогось новорічного. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, то, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео. Бувайте!